Вітаю кожного глядача. Мене звати Марго Саулець, в ефірі телеканал Н1. Добрі новини, підсумки тижня, світ. Трамп склав присягу президента США. Дональд Трамп склав присягу 47-го президента Сполучених Штатів Америки в середині центральної ротонди у Капітолії. Також Джей Ді Венс склав присягу віце-президента США. Через морози в Вашингтоні Трамп розпорядився провести присягу в приміщенні у ротонді Капітолія. Востаннє присягу там складав Рональд Рейган у 1985 році, коли температура вдень опустилася до 14 градусів морозу. Перед поїздкою до Капітолія Дональд та Меланія Трампи прибули до Білого дому. Їх зустріло подружжя Байденів. Після чаювання Трамп та Байден за традицією вирушили до Капітолія, де відбулася інавгурація. До Білого дому також прибув новообраний віце-президент США Джей Ді Венс і його дружина Уша Венс. Під час читання присяги новообраний президент зазвичай кладе ліву руку на Біблію, хоча це не сказано в Конституції США. У 2017 році Дональд Трамп присягнув на Біблії Авраама Лінкольна. Інавгураційний комітет Трампа Венса повідомив, що Дональд Трамп складатиме присягу на вірність американському народові на Біблії Лінкольна і своїй Біблії, яку йому подарувала мати в 1955 році в честь закінчення недільної церковної початкової школи. Віце-президент США Джей Ді Венс також склав присягу. А образи першої леді США Меланії Трамп для інавгурації її чоловіка традиційно привернули багато уваги у соцмережах та ЗМІ. Чого вартує лише мем про те, що капелюх Меланії завадив Дональду поцілувати її в щічку на публіці. Утім, саме цей капелюх, що закривав очі дружини новообраного президента під час денної частини урочистостей, є найбільш характерною ознакою її стилю та своєрідним меседжем. А от жест Ілона Маска на інавгурації Трампа спричинив справжній скандал. Керівник компанії SpaceX і Tesla подякував прихильникам за внесок у перемогу Трампа. Ось що означає перемога, і я просто хочу сказати дякую, дякую, що зробили це можливим, промовив Маск, звертаючись до присутніх на стадіоні. Моє серце з вами, завдяки вам майбутнє цивілізації забезпечене, додав він. Завдяки вам у нас будуть захищені міста, нарешті захищені міста, захищені кордони, розумні витрати і найголовніше – речі. Підприємець пообіцяв працювати, не покладаючи руки, і кілька разів повторив, що радо розпочне роботу в адміністрації Трампа. Після цього він поклав праву руку на серце і підняв її в повітря прямо перед собою. Потім підприємець розвернувся до сцени і повторив цей жест. Деякі користувачі X соцмережі, якою володіє Маск, порівняли цей жест з нацистським привітанням. На жест також звернули увагу політичні противники Трампа, який призначив Маска співкерівником департаменту ефективності уряду США.
Сирія розірвала контракт із Росією про оренду порту Тартус в Середземному морі. Контракт був укладений на 49 років. За його умовами РФ мала вкласти в модернізацію порту понад 500 мільйонів доларів. Сирійська газета Al Watan з посиланням на директора митного управління Ріяда Джуді повідомила, що угода про управління портом Тартус між сирійською владою та російською компанією «Будтрансгаз» анульована, передає BBC. Росія використовує порт у військових цілях ще з радянських часів. Зараз у Тартусі розташований пункт матеріально-технічного забезпечення, єдиний російський військово-морський об'єкт у Середземному морі. Наприкінці 2024 року, за кілька днів до повалення сирійського президента Башара Асада, російські кораблі пішли з Тартуса. Пізніше російське МЗС заявляло, що Росія хотіла б зберегти свої бази в Сирії і після зміни влади в країні. Російський Центробанк зафіксував обвальне падіння експортних доходів через санкції. Наприкінці 2024 року економіка РФ зіткнулася з обвальним падінням експортних доходів. Про це пишуть російські ЗМІ. У грудні експортери вивезли за кордон товарів на понад 31 мільярд доларів, а виторг обвалився на 19% у річному вираженні. З цієї суми 25,5 мільярдів пішло з країни на оплату імпорту, в результаті чого чистий приплив від зовнішньої торгівлі, профіцит торгового балансу стиснувся до понад 6 мільярдів, найнижчого значення з 2020 року. Якщо ж врахувати експорт та імпорт послуг, то в грудні російська економіка заробила лише 2 мільярди доларів торгового профіциту, мінімум із пандемії. Причиною погіршення зовнішньої торгівлі під кінець року міг стати ефект від санкцій, запроваджених наприкінці листопада проти російського банківського сектору, унаслідок чого постраждали платежі і, мабуть, загальмувалися експортні потоки, пишуть аналітики Райффайзенбанку. Згідно з прогнозами Міністерства оборони Великої Британії, проблеми в російській економіці посиляться у 2025 році через зростання військових витрат та продовження дії санкцій. Після заяв Трампа китайські акції пішли у мінус, а юань падає. Фондові індекси в Шанхаї та Гонконгу завершили торги в середу зниженням після того, як президент США Дональд Трамп натякнув на можливе введення нових мит на китайський імпорт. Субіндекс фінансового сектору просів на 1,5%, сектор споживчих товарів на 1,69%, індекс нерухомості на 4%, сектор охорони здоров'я майже на 1%.
У резолюції, ухваленій у середу, депутати Європарламенту закликають ЄС відхилити майбутні президентські вибори в Білорусі 26 січня як фіктивні. Йдеться в повідомленні на сайті Європарламенту. Засуджуючи тривалі й давні грубі порушення прав людини та демократичних принципів в Білорусі, які ще більше посилилися напередодні так званих президентських виборів 26 січня, парламент просить ЄС, його держави-члени та міжнародну спільноту не визнавати легітимності нинішнього диктатора Олександра Лукашенка як президента після голосування. Депутати Європарламенту зазначають, що на відміну від 2020 року є лише формальні кандидати, які кинуть йому виклик на виборах цього місяця. Підтверджуючи своє невизнання пана Лукашенка як президента і свою позицію про те, що весь білоруський режим є нелегітимним, депутати Європарламенту висловлюють свою непохитну підтримку білоруському народові в його прагненні до демократії, свободи і прав людини, йдеться в повідомленні. Чергові вибори президента Білорусі відбудуться 26 січня 2025 року. Дострокове голосування відбудеться 21-25 січня. Аналітики назвали найдорожчі світові бренди у 2025 році. Фахівці компанії Brand Finance опублікували новий рейтинг ринкової вартості брендів станом на початок поточного року. Заодно аналітики оцінили темпи зростання капіталізації світових компаній, виділивши серед них найшвидше. За результатами дослідження, вже другий рік поспіль найдорожчим брендом на світовому ринку залишається Apple з оцінкою 574 мільярди доларів, на 11% більше, ніж роком раніше. За нею слідують Microsoft – 461 мільярд доларів, плюс 35%, та Google – 413 мільярдів доларів, плюс 24%. Четвертий рядок рейтингу займає Amazon із показником 356 мільярдів доларів, плюс 15%. А замикає п'ятірку лідерів Walmart – 137 мільярдів доларів, плюс 42%. Найшвидшим світовим брендом, що швидко розвивається, аналітики назвали TikTok, що продемонстрував зростання на 79% за 4 роки. За ним ідуть американські DraftKings і FanDuel, а замикають топ-5 найбільші виробники напівпровідників Nvidia і AMD. Японська компанія створила електронну ложку для зменшення споживання солі. Компанія Kirin Holdings, відома виробництвом пива й напоїв, представила на виставці інноваційну електронну ложку, що посилює солоний смак їжі без додавання солі. Винахід застосовує слабкий електричний струм для концентрації іонів натрію, завдяки чому значно посилюється солоний смак страви. Електронну ложку від 2024 року продають в Японії обмеженою партією за ціною близько 127 доларів США. Компанія планує розпочати продаж на міжнародному ринку в найближчі роки.
Технологія діє завдяки слабким електричним імпульсам, які впливають на концентрацію молекул натрію в їжі. Варто зазначити, що розробка викликала значне зацікавлення наукової спільноти. Технологія, покладена в основу пристрою, здобула сатиричну Шнобелівську премію 2023 року за незвичайні наукові дослідження. Науковці вперше оприлюднили дисертацію про цю технологію у 2011 році. Відтоді дослідники розробили низку електричних столових приладів, серед яких виделки та палички для їжі, які пропускають струм крізь їжу. Створено безплатний цифровий музей телефонів і розробок Nokia. В університеті Аалто у Фінляндії створили Nokia Design Archive – цифровий архів ескізів, рендерів, фотографій та відеоматеріалів, присвячених пристроям Nokia, які раніше не публікувалися. Архів безоплатно доступний усім охочим. Як повідомляє Wired, онлайн-відвідувачі можуть ознайомитися з розробками мобільних телефонів Nokia та дізнатися, які дизайнерські ідеї переважали в різні роки. В архіві представлена інформація про популярні моделі, зокрема ті, де вперше з'явилася гра «Змійка», а також цікаві нереалізовані концепції. Онлайн-портал наразі містить близько 700 експонатів. Водночас повний обсяг архіву налічує 20 тисяч одиниць. Також представлена на сайті лише вершина айсберга. Більшість експонатів датується серединою 1990-х, початком 2000-х років, коли інтернет уможливив розвиток мобільних обчислювальних технологій. Нова технологія допоможе заряджати телефон у кишені. Науковці з Ульсанського національного інституту науки і технологій розробили технологію бездротового зарядження, що працює на основі електричного резонансу та дає змогу заряджати пристрої без їх безпосереднього контакту із зарядною поверхнею. Про це йдеться в журналі Advanced Science. В основі технології явище електричного резонансу, тобто підсилення електричних струмів і напруг у певних ділянках електричного кола внаслідок зміни частоти сигналу. На відміну від магнітного резонансу, який потребує точного розташування пристрою на зарядній платформі, електричний резонанс забезпечує передавання енергії незалежно від положення пристрою. Це дає змогу розмістити зарядні елементи на стінах, підлозі та в інших місцях простору. Науковці розробили спеціальний приймач із відкритою біфілярною котушкою для оптимізації передавання енергії. За даними дослідників, система здатна передавати потужність до 50 Вт і може одночасно заряджати кілька пристроїв. Нагадуємо те, що мене звати Марго Саулець, в ефірі телеканалу Н1 були добрі новини, підсумки тижня «Світ». Бережіть себе.